Шановні глядачі мого YouTube каналу. Сьогодні я хочу поділитися, започаткувати таку рубрику «Ресурсні ранки», ресурсний ранок, ресурсний вечір, і буду ділитися тією інформацією, яка буде корисною моїм потенційним клієнтам, людям, які приходять уже для того, щоб проконсультуватися і поки ви очікуєте, наприклад, чи поки ви збираєтесь силами, збираєтесь з духом, коли ви думаєте, потрібно чи не потрібно і так далі, щоб ваша ситуація все-таки вирішувалася, і коли ми зустрічалися, щоб це було максимально ефективно і продуктивно. А сьогоднішній мій ефір, вітаю вас, мене звати Оксана Курант, і я ментальний тренер спеціалістів допомагаючих професій, творчих особистостей, які реалізовують свій особистісний потенціал і потенціал свій професійний. І сьогодні я вирішила поділитися такою темою, яка буде корисна тим людям, які шукають шляхи масштабуватися, шукають шляхи, як же реалізувати найкращим чином свої ідеї, примножувати ті ідеї у вигляді, наприклад, продуктів інтелектуальної діяльності чи творчої діяльності, того, що важливо для вас, і на шляху зустрічаються якісь перепони. Це нормально, ми всі прийшли сюди, на цю планету, в це фізичне втілення, проходити певні уроки, дізнаватися щось нове про себе, про життя там і так далі. Але я хочу підсвітити те, що, можливо, найчастіше зустрічається, особливо у спеціалістів допомагаючих професій, тому що це пропускається. І а, такий склад характеру, що люди емпатичні. І а, я думаю, ви чули, наприклад, такий вираз про те, що вкладати душу. От я сторонник того, щоб в свою діяльність не вкладати душу. А, і найчастіша помилка в людей, в яких виникає, виникають трудності для того, щоб рости, масштабуватися, для того, щоб а, збільшувати і свій дохід, і в більшому об'ємі Іншим таким більшим чином реалізовувати свої ідеї, це відноситись до своєї діяльності як до того, що дуже дороге й цінне. А зараз я запропоную вам таке питання, яке є тестовим для того, щоб перевірити, чи істинна у вас мотивація а, займатися тим, чим ви займаєтесь, чи, можливо, ви перенесли а, якісь особисті взаємостосунки, які для вас є нормою, а, чи були в вашому досвіді а, там, з близькими людьми, а, а це заважає тому, а, в що ви вкладаєте сенс як в свою діяльність. Допомагаючі практики особливо часто потрапляють в цю таку пастку, в цю ілюзію. І тут важливо потім розбиратися з своїми особистісними програмами, тому що якщо вони проявляються, якщо вони заважають вам реалізовувати те, що ви обираєте як спосіб своєї реалізації, це вас зупиняє на шляху і ви плутаєте. Наприклад, в діяльності люди вбачають яких своїх близьких людей з минулого, наприклад, чи з теперішнього, і це все переплітається, і це заважає. Звісно, щоб зрозуміти, про що я говорю, це потрібно на собі відчути, як це, побачити цю картину, але все ж таки в теорії, якщо вам потрібна ця інформація, а якщо ви готові її сприймати, якщо ви готові до того, щоб знаходити свої рішення на свої питання, то ви зрозумієте, про що я. Проаналізуйте от таке питання. Якщо, наприклад, припустимо, от у вас є ваша діяльність з тими сенсами, з тим станом, який є, з тою продуктовою лінійкою, з вже напрацьованими клієнтами, і є моменти, які вам, звісно, подобаються, є моменти, які, можливо, хотілося б, щоб було краще, але от зараз це просто питання-тест. До вас, наприклад, звертається людина і а, пропонує вам певну суму коштів за те, щоб продати. Щоб ви продали, а вона купила, а там чи він, а, те, що ви створювали, наприклад, роками, в що ви вкладали свої сенси, а, що про вас. І м, яка ваша реакція? Відслідкуйте свою реакцію. А, наскільки ви готові попрощатися з своєю справою? М, наскільки це, наприклад, а, те, що а, для вас більше, ніж щось? Я зразу скажу вам правильну відповідь.
А, оце, а, це явище, коли ви вкладаєте туди частинку своєї душі, ви потім, а, по-перше, не можете а, збільшувати а, прояв, тому що не вистачає сили. Там потрібно, щоб уже працювали зовсім інші програми. І ви залишаєте там частинку своєї душі, а, ви не відноситесь до цього а, з холодним розумом, прагматично. І ви, звісно, наприклад, коли потрібно вже відпустити, коли потрібно, можливо, почати щось нове, переходити на інший рівень, а, ви не можете мислити, тому що там проявляються ваші особисті програми. Якщо ви готові відпустити там своє детище, <laughs> чи як правильно сказати, а, свою структуру, яку ви ж самостійно організовували, а, то а, значить, у вас немає а, там програм, які накладаються ваші особисті програми, і ви розділяєте робоче і особисте. І особисте у вас там пропрацьоване, або воно навпаки допомагає вам. У нас є, наприклад, певні програми, внутрішні програми, а це наші переконання, наші стратегії поведінки, звичні. Ми їх навіть не помічаємо, як і чому ми приймаємо певні рішення, і а, те, як ми звикли жити, що для нас є нормою. І а, коли ми занадто прикипаємо серцем, душею до того, в що ми вкладаємося, а, то ми душимо оцією своєю а, присутністю там, в, наприклад, в вашій справі, там функціонують зовсім інші вже закони. Там не до якихось сентиментів, не до того, щоб, а, наприклад, ми сім'я і так далі. От у кожного це по-різному. Хтось приходить на роботу, наприклад, дружити, а хтось відпочивати від сім'ї, а хтось там ще щось, але а, тут важливо пам'ятати, що на роботі, можливо, ви спеціаліст допомагаючих професій, який працює сам на себе, можливо, ви творча особистість, яка створює там певні продукти творчої діяльності, яка сама на себе. Чи ви е, тільки йдете в те, щоб розширювати штат, розширювати команду? І от проаналізуйте, якщо, наприклад, зараз вам запропонують певну суму, чи ви продасте свою діяльність, чи ви скажете ні, це там про мене, це та-та-та-та-та, і у вас буде відмовка, чому це не робити. Це такий тест, який показує а, на те, чи там є якісь домішки ваших програм, і з ними потрібно розбиратися. А, це окрема тема, практична тема, індивідуальна робота. Або у вас все добре, і ви там нічого не намішуєте, і ви правильно все розподіляєте.
На роботі завдання, навіть якщо ви працівник, який працює сам на себе, основний показник – це прибуток, а не якісь там, так, це може бути, що і приносить задоволення, і робота там в задоволення, і, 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 і є різні моменти, і про самореалізацію, але основне – це фокус на прибуток. І якщо вам вигідно буде реалізувати вашу ідею разом з тим напрацюванням, яке є, і започаткувати якусь нову, то це правильне відношення. Зачасту в такі пастки потрапляють спеціалісти допомагаючих професій, і це заважає приймати холодні прагматичні рішення. Холодні прагматичні рішення – це не значить там якісь а, неекологічні, це значить ті, які про прибуток. А, на цьому я буду завершувати. Це був такий тестовий ефір. А, у мене є основний канал, де я ділюсь інформацією, але там я не можу проводити <laughs> прямі ефіри чомусь, а, поки що. А, і я вирішила провести ефір тут, тестовий, подивитися, як буде. Я думаю, о дев'ятій годині по будням і о дев'ятнадцятій, вранці о дев'ятій, ввечері о дев'ятнадцятій буду давати таку корисну інформацію для того, щоб подумати. Сподіваюся, все було зрозуміло. Переслухаю цю <laughs> інформацію, яку я розповідала, тому що це тестовий без підготовки, просто а, а, подивлюсь, як воно було, можливо, залишу, можливо, запишу на цю тему а, окремий ефір. На цьому я з вами прощаюся. Пишіть ваші інсайти, можливо, як у вас. Це правда важлива тема, на яку потрібно звертати увагу, як ви відноситесь до своєї діяльності. Ну, як, а, моя інформація направлена на власників, якщо це ваша власна справа. Ем, є схожа, схожий момент, якщо ви, наприклад, працівник, який працює на когось, неважливо, це державна організація чи це приватна, але ну, там <laughs> все-таки, якщо це власник, то він більш зацікавлений в прибутку. І я працюю з людьми, які саме націлені на те, щоб розвивати свій і особистісний, тому що те, чим ми займаємося, це спосіб проходити духовний досвід в матеріальному світі. Життя, я сторонник тієї теорії, що життя – це духовний шлях, ми є а, духовні люди, от завдання людини, одне із ключових завдань людини за життя – це вміти балансувати і поєднувати матеріальне і духовне. Тому те, як ми обираємо діяти, що створювати, це наш спосіб проходити ті уроки, які потрібно пройти в матеріальному світі, От, і ми їх можемо стихійно проходити, наприклад, ну, що життя буде там давати, а можемо організовувати через свою діяльність, і діяльність це те, що впливає а, на якість життя людини, яка це все робить, і е, уже на інших людей, там, на інші системи і так далі. А, це можна розглядати на індивідуальних роботах, діагностичних роботах, а, корекційних. Тому, якщо ви хочете покращити ваші показники, запрошую на консультації, записатися можна в Instagram Direct. А корисні матеріали будуть в доступі, в вільному доступі по будням о дев'ятій і о дев'ятнадцятій. До нових зустрічей. Пишіть свої інсайти, що було цікавого, нового, корисного, як ви це застосуєте. Так, тут виходите.